І так, хлопці, не повірите.
Перший раз в житті журавля тримаю в руках.
Не повірите. Тримаємо журавлика, знайшли.
Зараз ми його, дивіться, як він боїться.
Знайшли журавлика. Ото журавлик молоденький.
Це журавель. Мені сорок шість, але я вперше в житті <laughs> молоденького журавлика. Просто їдемо по лісі і така красота.
Отакі крила.
А, а дзьоб щось на ньому червоне.
Агресивний. Мухи сидять.
Війся, маленький.
Та, то буде нам, ду- нам дуже повезло.
Тримаю голову. Вперше в житті. Як він шипить. Ой-ой-ой, не бійся, не бійся, вставай.
Та. Отак виглядає молодий журавлик. Але дивись, які вони вже великі. Які вони вже великі. Я бачу, знаєш, голова біжить і голова.
Ну давай, знімаєш, я його відпущу, хай біжить собі.
Я... Чекай, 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 чекай. Я ж хочу його, я ж так само хочу взяти його.
І так, починаємо зйомку. А тепер починається зйомка. Такий журавлик гарний. Так. Їхали, побачили батьків і відповідно маленький. Маленький шипить, страхає нас. Висота вже близько метра, сьогодні перше травня. Тобто унікальні речі. Вже він заспокоївся. А ну зараз ближче підходжу. Бачимо в нього в носі такий отвір просвічується. Все, випускай. Батьки десь, напевно, сидять і дивляться. Подивимося, як він втікає. Повтікав. От кущі. Ну, хай втікає. То його, о, побіг, побіг, побіг. То його стихія. Тримає.